Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимось в уявну подорож до лісу, який зображений на картинці. Але підемо не самі, а з Тетянкою і Сергійком. Вони живуть недалеко від лісу і часто ходять туди по гриби. Дивіться, вони вже в лісі. Хто це? Як звуть хлопчика? Кого він знайшов під кущиком? Який їжачок? Де живе їжачок? Хто це? Як звуть дівчинку? Кого помітила дівчинка на дереві? Яка білочка? Що робить білочка? Цікаво, а кого побачимо в лісі ми? Хто це? Це вовчиця з вовченятами. Це лисиця з лисенятами. Це зайчиха із зайченятами. Це ведмедиця з ведмежатами. Як можна назвати одним словом їжачка, білочку, зайчика, вовка, лисичку, ведмедя? Хто вони? Так, звірі. Де живуть ці звірі? Звірі живуть у лісі. Діти, а диких звірів годують люди? Чи вони самі шукають їжу? Так, вони самі шукають їжу. Тобто за ними ніхто не доглядає, їх ніхто не приручив. Звірів, які живуть у лісі, називають дикими. Давайте всі разом назвемо диких звірів. Їжачиха з їжаченятами. Білка з білченятами. Вовчиця із вовченятами. Лисиця із лисенятами. Зайчиха із зайченятами. Ведмедиця із ведмежатами. Це Дикі звірі. Вони живуть у лісі. А зараз, діти, відгадайте, про кого з диких звірів я вам буду розповідати. Це дика тварина. Вона живе в лісі у дуплі. Вона має руду пухнасту шубку. У неї є два маленькі вушка з китицями, чорні очі, чотири лапки і хвіст. Хвіст у тваринки великий і пухнастий. Вона спритно стрибає з гілки на гілку. Вона їсть горішки, насіння, гриби. Хто це? Як ви здогадалися? А чому ви вирішили, що це білка, а не лисичка? Адже вона теж руда і у неї великий пухнастий хвіст. Це дикий звір. Він живе в лісі. Він сірого кольору, у нього велика голова, чотири лапи і хвіст. Він швидко бігає, полює на інших тварин. У народі говорять, його ноги годують. Хто це? Так, це вовк. Це дикий звір. Він живе в лісі. У нього короткий куций хвостик і довгі вушка. У нього чотири лапки. Він швидко стрибає. Влітку він сірий, а взимку білий. Це допомагає йому ховатися від ворогів. Хто це? Це дика тварина. Вона живе в лісі у норі. У неї пухнаста руда шубка. У неї довга мордочка, два вушка, чотири лапи і хвіст. Хвіст у цієї тварини довгий і красивий. Ним вона замітає свої сліди. Хто це? Так, лисичка. Діти, чи сподобалось вам у лісі? Давайте ще раз пригадаємо, кого ми там бачили. Але мені дуже хочеться, щоб ви називали лісових звірят лагідно. Не заєць, а зайчик. Не лисиця, а лисичка.
Не вовк, а вовчик. Не ведмідь, а ведмедик. Не білка, а білочка. Не їжак, а їжачок. А як будемо лагідно називати дитинчат цих тварин? У білочки хто? Білченя, білченятко. У ведмедика хто? Ведмежа, ведмежатко. У вовчика хто? Вовченя, вовченятко. У лисички хто? Лисеня, лисенятко. У їжачка хто? Їжаченя, їжаченятко. У зайчика хто? Зайченя, зайченятко. Діти, звірятам дуже сподобалося, як ви їх лагідно називали. Ось ми і повернулись додому. А де ми з вами сьогодні побували? Кого побачили в лісі? А як ми називали звірят та їх дитинчат? Як ви гадаєте, де ще можна побачити диких звірів? А тепер і ви розкажіть про дику тварину, яку, можливо, бачили в зоопарку або в лісі. З нетерпінням чекатиму ваші розповіді. До нових зустрічей, малята!